Ситуація з Чернишовим, вона має два виміри, на мою думку. З одного боку, смішно аж грішно називається, тому що всім зрозуміло по цих всіх нюансах, що Чернишов повернувся в Україну під дуже серйозні гарантії безпеки для нього особисто. З того, що ми знаємо, він і вивіз родину, і перебував за кордоном поза відрядженнями, але тут аж втрутився президент України, щоб повернути Чернишова. І так розуміємо, що Тимур Міндіч їздив за Чернишовим, якось переконував. А в соцмережах ходить інформація, що ніби Чернишов – це людина Тимура Міндіча, не знаю, наскільки це правда, але така інформація є. І після того, як Чернишов повернувся, починаються абсолютно комічні речі в судах, комічні до болю, а потім поясню чому. Тому що тут Чернишову кажуть, тут буде суд, може ви прийдете? А той каже, ні, не встигаю. А може завтра? Ну, я не впевнений. Ну, а може вже післязавтра? Ну, я спробую. До кого ще таке відношення? До військових, до опозиції, до звичайних громадян, які мають судові справи. З ними суд щось так уточняє. До них там прокурор слідчий дзвонить і каже, а ви знаєте, ми би хотіли прийти до вас з обшуком, чи ви не заперечуєте? Ну це ж на це виглядає. І насправді це є абсолютно...
Ой, сьогодні не можна, вибачте. Давайте завтра.
Ой, сьогодні не можна, я зайнята, та. Або прийдіть після 10-ї, бо я пізно встаю. Ну, оце так виглядають ці всі інсинуації. Другий момент полягає в тому, що як вимагали ж його відсторонення від посади віце-прем'єра і від міністра єдності. І тут же ж <laughs> оці от листи Шмигаль присилає, як дуже гарно хтось написав, що це Шмигаль розписався в співучасті у тих злочинах, в яких Чернишова і його підлеглих звинувачують, тому що інакше він би так не писав. Ви знаєте, було б дуже прикольно, якби там Зеленський на мене подав суд з Марусею Звіробій, там в 19-му році, а Стефанчук так би прислав листа. Ви знаєте, тут Федина не може на суди поприходити, бо вона дуже зайнята на засіданнях Верховної Ради. Ну,
А Маруся Звіробій зайнята своєю роботою, обороною держави.
обороною держави. Зрештою, це було б, що стосовно Марусі, це було б набагато аргументованіше.
Або Тетяну Чорновіл.
Так натомість вони, зокрема, до Марусі приходили в 6 ранку з обшуком, перелякавши малу дитину, а під час обшуку вилучали. До речі, я щось не чула про обшуки в Чернишова. Вони ж могли знайти документи про корупційну діяльність Чернишова. Ну як до всіх приходять. Ну, Марусі Звіробій,
А цікаво, розуватися будуть, як у Коломойського?
ну, теж варіант, теж варіант. Ну, це вже від Чернишова, напевне, залежить. Але в Марусі вони тоді вилучали іграшковий пістолет малої, вилучали блокнотик з логотипом морської піхоти, бо це дуже небезпечний був пустий блокнотик, і вилучали флешку з записаною на них українськими піснями. Але я щось не чула, щоб в Чернишова така сама перевірка відбувалася. При тому, що він наразі звинувачений у розкраданнях на величезну суму. І що?
І нічого. І він ще буде до нас в парламент, напевно, приходити і розказувати, як він там єднає, не єднає українців. Ну, властиво працює на майбутні потенційні вибори, формуючи механізми, як наші українці за кордоном мають проголосувати за Зеленського. Тому що я впевнена, що це міністерство створювалося саме з цією метою. А другий болючий дуже аспект. Чернишов – людина офісу Зеленського, наближеного кола, ну там <laughs> хай собі кожен вибере улюблений прикметник, скажімо так. Але і йому закон не писаний, йому суди не писані, до нього людське, аж занадто людське відношення від правоохоронних органів. А в той же час, от зараз двох водіїв і охоронця Порошенка тримають за справою, яка розпочалася через флешку ФСБ і через панічну боязнь Зеленського, що він десь колись там при можливості програє Порошенку. Над хлопцями, по суті, відверто знущаються, призначивши їм застави сумарні в 1,5 мільярди гривень. В них немає жодних підстав, і на них щотижня тиснуть, прямо їм говорячи, про це вже адвокати заявляли, що дасте покази на Порошенка і у вас не буде проблем. А те, що витворяли суди з військовими, з Галушкіним, з Лапіним. Я ніколи не забуду той момент, коли Галушкіна після операції, з післяопераційної палати намагалися силовики винести на суд, або Лапіну, коли після двох приступів з тиском викликали швидкі, які констатували, що йому треба в лікарню, його мало того, що не відпускали в лікарню, а ще й суддя заставляла стоячи відповідати. І після дичайшого скандалу, який, зокрема, я допомогла організувати, після того, як він оголосив голодування, звернулися вже й до уповноваженого, і до всіх, і раптово йому дозволили лікуватися. Ми ж бачимо, що своїм все, а всім решта закон в найбільш цинічній чекістській формі. Ну, зрештою, навіть останній випадок, коли приходили з обшуками до сина Ніни Южаніної щодо офіційно купленої і фінвідмонітореної квартири. Я не знаю, чи всі в курсі деталей, але я була просто вбита на повал двома речима. Перше, в квартирі троє, не то що неповнолітніх, а малолітніх дітей було. Приперлося купу народу зі зброєю, а дехто втрафив зброю покласти в межах досяжності дитини, і вона ще й виявилася зарядженою. Не дай Бог, щось би сталося з дитиною. Люди, я би особисто пішла би цих охоронців, цих слідчих і всіх решта роздирати. Я думаю, будь-яка мама це би робила. А друга річ, слідча, яка керувала тим процесом, і пані Ніна відзначала особливо чекістський спосіб поведінки, насолоду від знущань, це була та сама слідча, яка була задіяна в групі по вилученню клістронів в нашої протиповітряної оборони.
Ну, якось воно все дуже складається в дуже таку логічну послідовність, в дуже погану послідовність. Тому що воно не те, що не має спільного нічого з законом, але воно, по суті, все грає на руку ворогу.
От мені просто цікаво, я так розумію, от що будуть говорити на найближчих, я так розумію, навіть не засіданнях. От нам анонсували з 15 липня, чи там, я не знаю, чи в кінці липня, велике переформатування Кабінету міністрів. Вже опубліковані в деяких інсайдах матеріали про те, що хто, які міністерства будуть змінені міністри, на кого будуть змінені. Я так розумію, що Чернишова просто зараз сховають, міністерство ліквідують. А давайте згадаємо бюджет 2025 року, скільки на Міністерство єдності виділялося коштів.
А ви дивилися?
Там, по-моєму, більше за сотню мільйонів.
Зараз швиденько подивилась. Зараз подивлюся швиденько.
Там, по-моєму, більше за сотні мільйонів. Там 130 чи 138 мільйонів, щось таке, мені здається, в минулому році, коли бюджет розглядали, на Міністерство єдності виділялася така сума. І це сума, я так розумію, для старту цього Міністерства єдності. Як його анонсували, це Міністерство єдності?
Ось дивіться, є інформація. Колишнє Мінреінтеграції, перейменовано на Міністерство національної єдності, у 2025 році отримало 1,5 мільярди, ні, тут навіть не про мільярди йдеться, так, 1,5 мільярди гривень в межах програми підтримки мешканців з тимчасово окупованих територій. Так, а що ми маємо? 150 мільйонів гривень наразі основне бюджетне фінансування виділене на діяльність міністерства в рамках нових програм. Ну, тобто ми маємо купу грошей. Але ви знаєте, от, до речі, мене сьогодні запиталися, як я думаю, скільки коштів можна повернути в державний бюджет з ліквідацією Міністерства єдності. Я думаю, ніскільки, ми ще доплатимо за переформатування.
А як ми їх повернемо?
Ну, от воно не буде працювати, працівників не буде, якось їх вернути в бюджет.
Угу.
Ну, виділено ж на роботу, міністерство не буде, значить, ці гроші якось назад треба забрати. Я ж боюся, що не то, що нічого не повернеться, що ми ще й доплачувати будемо. Бо вони його...
Компенсація людям.
Компенсація за розірвані договори, зміна табличок, зміна приміщення, розірвання договорів, переформатування ще якесь чергове не до міністерства, а далі буде розробка брендбуку, а потім пошук якогось нового логотипу, а потім буде інформаційна кампанія, а потім ще щось. Ну, і одним словом, нас будуть мати всіх за дурнів і будуть знову і знову комуністрити гроші. На жаль, це тенденція і звичка цієї чинної влади.
От якщо подивитися на той список, ви, можливо, його бачили, той список, кого на кого будуть міняти, які міністерства будуть, можливо, щось будуть об'єднувати. А навіщо це робиться? Що це дає, от ця зміна? А невже вона дасть якийсь поштовх, щоб уряд у нас працював так, як потрібно? Я знаю, що всі ці роки, в принципі, є дуже багато питань до нашого уряду Шмигаля, тому що він самий довгограючий прем'єр-міністр. А деяких міністрів хочуть змінити, і я дивлюся в соціальних мережах, хоч, зокрема, Ляшка, там взагалі якась особиста образа у спічрайтера президента Дмитра Литвина. Про це пише, до речі, Мар'яна Безугла зараз активно, прямо висвітлює взагалі образу Дмитра Литвина на міністра охорони здоров'я пана Ляшка.
Він йому вакцини від коронавірусу пожалів, чи як?
<laughs> Я не знаю, можливо, а можливо не ту вколов, <laughs> розумієте, таке теж може бути. Просто що відбувається? Чого варто очікувати від цього нового уряду? Знову ж таки, Мар'яна Безугла пише, а чому б нам Єрмаку не стати прем'єр-міністром? Адже у нього ж всі повноваження, в принципі, є.
Тому що прем'єр-міністр – це тимчасова посада, а керівник Офісу президента, наскільки я розумію, в контексті Єрмака, це дуже довгограюча посада. І йому легше керувати з такої посади, яка в нього зараз є, різними інституціями одночасно, що неприпустимо для демократичної держави. Знаєте, перше, від перестановки доданків сума не міняється. Там же ж не візьмуть професійних людей. Там же ж не візьмуть людей, які будуть точно захищати свою точку зору. Там же ж не візьмуть людей незалежних, якими важко управляти, які точно будуть робити те, що вони вважають за потрібне. Тут же ж основна вимога – це лояльність. Основна вимога – це робити те, що тобі скажуть з Офісу президента. Майже всі професійні, досвідчені, успішні люди не хочуть мати нічого спільного з цим урядом. Другий важливий момент полягає в тому, що Як би так сказати, ви ж бачите, що на що міняється. Ну, там багато кому заступника просто посовують, там щось будуть зараз знову об'єднувати, зараз щось, може, будуть і роз'єднувати. Насправді, якби ми вже хотіли щось міняти задля результату, то це мав би бути уряд національного порятунку, куди мали би залучатися саме професіонали, мали би ставити прем'єр-міністром людину, яка буде погоджена з тими всіма людьми, які будуть йти уряд. І, що важливо, треба було би обрізати пряму телефонну лінію з Банкової в Кабмін. І, можливо, тоді воно щось би і запрацювало. А допоки воно працює в ручному режимі, то нічого абсолютно з того доброго не буде. Мене хвилюють кілька інших речей. Хто не йде? Чия кандидатура взагалі не обговорюється?
Умєров.
Зокрема, Умеров не обговорюється, міністр оборони, до якого питань стільки, що аж страшно, і який, до речі, традиційно не з'являється в парламент спілкуватися з народними депутатами. А хто ще там не йде? Герман Галущенко. У нього теж все в порядку. Хоча до нього запитань ще більше, особливо в контексті того скандалу з закупівлею московських реакторів, особливо з тою ситуацією, яка може зараз статися на газовому ринку, зрештою його вже і так трясе від турбуленції, і наскільки наші сховища заповнені, забезпечений майбутній опалювальний сезон для громадян України. І питання в тому, наскільки захищена наша енергетична інфраструктура, наскільки наші альтернативні джерела електроенергії задіяні, використані, підключені до мереж, наскільки у нас децентралізована електрична система. Ну, тобто тут по кожному з цих обидвох, що Умеров, що Галущенко, можна багато говорити. Але, виявляється, їх ніхто йти не хоче. Не знаю щодо Умерова, ну, чесно кажучи, трошки... От зараз хтось виставив його місце, де проживає його родина в Штатах. Так гарно, так спокійно. Можливо, йому варто було би туди поїхати, а не займатися тими процесами, які він не здатен чи контролювати, чи не хоче контролювати. Ну, де його позиція, зрештою, от як міністра оборони в передачі з частини військового ПДФО напряму бригадам? Де його позиція по фортифікаціях? Де його позиція і контроль над оборонними закупівлями? Що це взагалі відбувається з оборонними закупівлями? Що у нас з ребами? Що у нас з дронами? Що у нас з фортифікаціями? Ну, міністр оборони мав би цими всіма питаннями якось перейматися. Нема, нема, нема. Я вже мовчу про повністю провалену мобілізацію. Так, тут він би міг це все красиво сперти на президента, бо це пряма відповідальність президента. Але міністр оборони мав би займати якусь позицію.
На то він і міністр оборони. Але в нас міністр оборони такий самий безвольний, як і Радівський комітет з питань оборони. Ні риба, ні м'ясо не можуть відстояти навіть в порядку денному, щоб були нормальні оборонні законопроекти, інколи вони їх взагалі забувають вставити в порядок денний. Тому тут дуже-дуже прикро то все, що відбувається. І я впевнена, що навіть повна заміна уряду, яка заборонена в час воєнного стану, вона все одно не призведе до якогось результату. Я думаю, що це радше вони хочуть в такій формі зробити громовідвід, щоб людям скинути відповідальність на тих чи інших міністрів, що вони нібито все провалили. У нас ура-ура, тотальне оновлення, ми в вересень заходимо з новими силами. До речі, тут ще чула, що мало відбутися велике перепланівництво голів комітетів у Верховній Раді.
До речі, так.
Але, здається, народні депутати показали зуби і сказали, що вони цього не допустять. Ну,
Ну так, вони ж разом прийшли до цієї влади. До речі, якщо так говорити, то в принципі Верховна Рада – це єдиний, скажімо, такий,
100% легітимний орган.
по-перше, по-друге, ті депутати, які від «Слуги народу», які йшли в команді Володимира Зеленського, вони від початку фактично і зараз перебувають в цій команді. Тобто, якщо подивитися на Офіс президента, він, ну, фактично все змінилося. Ну, все змінилося там. І радники змінилися, і заступники, голова Офісу президента змінився, а Верховна Рада залишилася. Так, є переформатування, там пішов Разумков, пішли деякі, там, кілька десятків народних депутатів, які пішли звідти, але тим не менш, всі інші залишилися, ну, звичайно, і тут Зеленський їм такий каже: тепер на вихід. Ви своє відпрацювали, не виходить.
Так. Тепер на вихід, будь ласка.
От цікаво. Ну, знову ж таки, це говорить про що? Про те, що Офіс президента все-таки до кінця не може контролювати депутатський корпус.
Тут важко сказати.
Якщо мова йде про бути чи не бути.
Тут важко сказати, тому що я по останніх кількох засіданнях, де там голосувалися речі небезпечні для України, бачила, як вони організовували цю більшість, як зганяли людей з лікарняних, як відкликали з відряджень. І набиралося не то, що там маленька перевага на 226, а набиралося там добрих 270-280 голосів. Тобто я розумію, що методи впливу, інструментарій у них ще залишився, і вони можуть заставити депутатів, але з іншого боку, депутати хочуть зробити вигляд, що А це вони керують процесом, думаю, так. З третього боку, що кожен депутат все ж таки, я думаю, має частинку свого інстинкту самозбереження. І четвертий момент, що голови комітетів, вони все-таки мають досить серйозний вплив на прийняття тих чи інших законопроєктів. І оці конкретні голови, вони не хочуть позбуватися свого впливу. Що, властиво, варто було би зробити у великому перепланівництві, якщо ми говоримо про комітети, то треба було би Віку Сюмар ставити головою комітету або принаймні замісником голови комітету з питань свободи слова. Це було б абсолютно логічно з усім її досвідом, зокрема роботи в Раді нацбезпеки і оборони. В тому комітеті і так людей немає, і туди треба адекватних людей додавати, щоб якось свобода слова почала говорити. До речі, маю ще одну штуку по свободі слова, зараз нагадайте мені, скажу. І Іра Фріс мала би мати якусь посаду в комітеті з питань національної безпеки і оборони. Тому що на пальцях однієї руки можна порахувати депутатів, які компетентні на 100% в питаннях безпеки і оборони. І ветеранська мама, бо саме Ірина створювала Мінвет, і як голова делегації в парламентській асамблеї НАТО, вона дуже добре знає свою роботу. І, можливо, вона би зробила з цього комітету щось трошечки ефективніше і активніше, щось більш суб'єктніше. Ну, але ж слуги абсолютно відмовляються проговорювати ці питання і ставити, зокрема, по Фріс і по Сюмар питання в порядок денний. Я вже мовчу про те, що ж нагадаю, що з тими комітетами, що в нас була цілий список депутатів, на яких було табу. Прошу не плутати з Яременком.
Угу.
Було табу, куди ми можемо йти, куди ми не можемо йти. Ну, наприклад, я не могла йти в оборонний комітет, хоча я з 2014 року займаюся військовими. Я не могла йти в комітет закордонних справ. Володі Ар'єв так само поставили обмеження, Артуру Герасимову поставили обмеження щодо того, щоб вони працювали за своєю освітою і за своїми досягненнями, зрештою. Мало хто так працює на міжнародному фронті, як вони. Це є неприйнятні речі. Так, але я вам мала сказати щось про свободу слова.
Про свободу слова, так.
Свободу слова, от мені дуже цікава мовчанка комітету з питань свободи слова, точніше його голови, бо Ярослав все-таки позиціонується як дуже незалежний і фаховий борець за свободу медіа, за свободу слова. Станом на вчора заблокували сторінки в Інстаграмі «Європейська солідарність Житомирщини», «Європейська солідарність Дрогобиччини». Заблокували на вимогу Міністерства цифровізації. Я
А це за що?
ще не бачила таких блокувань, але от властиво, якщо подивитися, в мене навіть на сторінці А в коментарях є написано, що ми обмежили доступ до цього контенту відповідно до юридичної вимоги Міністерства цифровізації України. Коли й запиталися Міністерство цифровізації, а які є підстави, їм нічого не відповіли. Якщо я особисто думаю, що це є тестове пропрацювання, блокування сторінок неугодних, тому що наголошу, що по Житомирщині не знаю, але Європейська солідарність Дрогобичини – це була надзвичайно активна сторінка, яка мала величезне охоплення і дуже активно, дуже прецизійно і оперативно реагувала на всі події у нашій державі. Те, що вони не постили нічого з закликами до підриву державного ладу чи ще щось, це 100%, тому що це є, ну, це є сторінка Європейської солідарності, всі знають нашу позицію. Але якщо зараз на ці речі люди промовчать, тому я дуже прошу не мовчати, навіть якщо це вас особисто не стосується, кожна наша сторінка будь-кого з нас, чи блогерів, чи медійників, чи депутатів, чи будь-кого іншого, може бути заблокована. Тому що тут немає підстав, тут немає пояснень і, зрештою, немає рішення суду. Хто дав право Міністерству цифровізації просто блокувати сторінки в Інстаграмі? Що більше, ми ж маємо усвідомлювати, що Інстаграм і Фейсбук – це єдине середовище, єдина корпорація Мета. Якщо сьогодні Інстаграм, то завтра може бути Фейсбук. І післязавтра ми всі залишимося в цифровому медійному концтаборі єдинственного марафона.